Під водою затонулий вагон, за нього чіпляються вудки. Місцеві рибалки неодноразово пропонували науковцям дослідити невідомий підводний об'єкт. А торік, коли російські терористи підірвали Каховську ГЕС, над поверхнею води з'явились балки корабля. Ще більше, десь наполовину, об'єкт піднявся над водою цього літа. І таким чином стало можливим його дослідження.
Частина борта обірвалася, упала сюди. Чому обірвалася, упала? Зрозуміло, тому що тут от кнехт, який упав і придавив собою ще якусь конструкцію металеву, клепана металева конструкція, ще якась знаходиться під водою і замита піском. Крім того, тут знаходиться от механізм підйому, спуска підйому е, якорів. От сама шестерня, на жаль, зруйнована, не ціла. І от сам, власне кажучи, передаточний механізм і барабан, який забезпечував подачу якор, якорних ланцюгів. Ну, для того, щоб поставити її в нужному місці, потрібно було розвести якоря в різні боки, щоб вона стояла стаціонарно, капітально на місці своєї, своєї роботи.
Роботи з розчищення фарватеру для кораблів виконувала ось ця дубова драга, каже історик Олександр Олійник.
Посередині ми бачимо, так би мовити, основну балку, яка кована залізом. А от начиння цього судна, воно дійсно унікальне, тому що це судно було не самохідне, воно буксирувалося, ставилося на якоря в тому місці, де треба було робити поглиблювальні роботи, і виконувало певний обсяг робіт.
Двигун, залишки якого виявили на судні, виготовлений англійською фірмою Річард Хармслі і сини. Такі агрегати виробляли у період з тисяча вісімсот двадцять восьмого по тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Працювали двигуни на мазуті і забезпечували роботу машини.
От в цій частині котла якраз залишки напису англійською мовою, латинськими літерами. От, що там написано конкретно, ми ще поки що не знаємо. Ну, те, що там в одному ряду шість літер, в іншому ряду п'ять літер, це абсолютно видно.
Сама конструкція драги, її стріла та тримальні балки створені в Маріуполі на заводі «Руський Провіданс». Це дочірнє підприємство бельгійської фірми з виготовлення металевих конструкцій. Воно стало предтечею зведеного на його основі у радянські часи металургійного заводу імені Ілліча.
Виготовляла різного роду металеві конструкції, балки несучі, ну, коротше, металеві конструкції. На цьому судні ми бачимо тільки всі роботи клепані, тому що електрозварювання тоді ще не існувало. От, тому час походження цього судна приблизно кінець дев'ятнадцятого, ну, можливо, початок двадцятого століття.
Тут ми бачимо такі от конструкції, така рама потужна, знову ж таки, на дубовому брусі вона прикручена. І от тут от, е, якісь маховики, противаги, які рухалися, величезне колесо, махове колесо. От внизу воно там знаходиться. А тут от знаходилася, от я зараз одною ногою стою, тут знаходилася кабіна оператора, який управляв всім цим механізмом.
На кораблі стався вибух. Команда залишала його в авральному порядку, поділився думками історик.
Причина е, загибелі цього судна виявляється в взриві самого котла. Тому що котел взірваний, деталі котла е, розворочені. От. Але що стало причиною цього? Чи то, що судно пішло на дно від температур, перепаду температур, відбувся цей взрив, чи то, що, можливо, він спочатку відбувся, після цього судно затонуло, ми ще не знаємо.
Дослідницька робота науковців триває. На низькій воді потрібно ретельно обстежити судно. Далі розпочнеться робота в архівах. Необхідно встановити точну дату створення об'єкта, а також знайти інформацію про нього у тодішній періодиці. Вже зараз можна сказати, що у ті роки нижнім Подніпров'ям курсувала не одна така драга, але їх, вочевидь, було небагато, можливо, до десяти, зазначає науковець. Зацікавленість знахідкою вже виказали місцеві краєзнавці. Ольга Ларіонова, Мар'яна Сарапій, Антон Бондаренко, Олександр Гоц, телеканал М Т М.